Я дуже часто люблю проводити аналогію якихось таких, знаєте, медичних е, штук, біологічних із тим, що відбувається в психологічних явищах або взагалі по життю. І сьогодні отака ідея прийшла. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, мене звати Наталія, це канал SUBLIMNATA, і тут я розповідаю багато про психологію. В тому числі такі авторські якісь спостереження. Моєю сильною стороною є символічне, метафоричне мислення. І мені якось прийшла була аналогія, що креативність, отака риса як креативність, тобто створювати щось нове, купа ідей, можна порівняти з яйцеклітинами. Зараз поясню. Креативність – це щось, що може бути якось втілене. Так само і яйцеклітини, вони містять у собі потенціал. Потенціал для життя, для нового проекту, якщо проводити аналогію з креативністю. І більшість яйцеклітин, незалежно від волі жінки, згасають, так і не розкривши свій потенціал, бо так і не сталося їхнє зачаття. Так і креативність далеко не завжди дає свої плоди, попри безліч спроб. Тут приходить така, знаєте, аналогія навіть з процесом зачаття, да, так і яйцеклітині для того, щоб відбулося запліднення, треба не просто її там живильною сумішю, як то кажуть, залити, так? А треба, щоб це відбулося в певний період, коли ймовірне це зачаття. Так само і з креативністю. Для того, щоб вона отримала якийсь відгук, якийсь результат, да, втілення, плод якийсь дала креативність, то тут не тільки треба потрапити в поле зору шукаючих пригод і сповнених сил сперматозоїдів. Ну, що це значить в контексті креативності? Сперматозоїди, <laughs> оці активні, це лідери думок. Тобто ті, хто можуть підхватити ваші оці ідеї, і ви можете з ними співпрацювати. Тобто, якщо казати більш заумно, то креативність ваша має зачепити щось таке архетипічне, щось таке, що відгукується великій кількості людей. Так само, як і з зачаттям, з креативністю не тільки справа кількості спроб. Це, знаєте, як іноді буває достатньо одного разу, щоб сталося зачаття, і то випадково, як здається, і без особливих зусиль. А іноді усе фертильне життя пройшло, як то кажуть, коту під хвіст, в тому сенсі, що не відбулося, ну, зачаття якоїсь яйцеклітини, попри спроби, звісно. Так і в креативності. Іноді просто повезло і побачили твою ідею, і вона стала цінним для багатьох. А іноді ти пробуєш, пробуєш все своє життя, а ніхто таки не дізнається про твій талант. І тут я далі, знаєте, прийшла аналогія мені, що штучний інтелект в цьому сенсі, <laughs> він нагадує сурогатне материнство. Тобто також дозволяє виносити оце дитятко, так?
І при цьому іноді доволі успішно. Але там не відбувається ні якогось там феєричного зачаття цього, так як штучний інтелект, там не відбувається якогось такого, ой, щось мені там в голову прийшла, ідея, вау-вау-вау. Такого нема. Воно просто штучний інтелект підхопив ідею і все, і видав. Так і сурогатне материнство мені дуже нагадує цю ідею. І це запліднення донорської яйцеклітини мені нагадує тут що? Це коли штучний інтелект у базах даних беземоційно оці алгоритми вони відсканували і знайшли підходящу інформацію. Іноді креативність може відлякувати, тому що здається занадто дивною і дикою, такою поглинаючою, тиснучою, що не знаходить, так би мовити, творчого партнера. Так само і жінка така може бути, знаєте, така яйцеклітина, не по зубам комусь, бо дуже відлякує таким, що дуже-дуже дивна, дуже така епатажна. Як і з яйцеклітинами, на жаль, термін фертильності не такий довгий, як у чоловіків, у жінок, і може статись творчий клімакс. Тобто, коли все, як то кажуть, природа прикрила лавочку, і кіна вже не буде, ти хоч заливай її отою живильною рідиною, все. Це про те, що має бути все вчасно. Ту креативність треба вчасно помічати, не дати їй втратити свій оцей потенціал. Тобто дуже важливо вчасно помітити креативність. І як ото песики також помічають, також помітити креативність для оцього зачаття. Звучить, може, дуже так дивно, але я просто така аналогія цікава мені прийшла давно ще колись. Я вирішила її зараз озвучити. Можливо, вам буде також цікаво. До зустрічі!